Виробництво хлібу в Одесі продовжується попри блекаути. Одеський хлібзавод номер чотири буде працювати за будь-яких умов, говорить його директор Віталій Добровольський. На території є генератор, який зможе підтримати основні робочі процеси.
Ми повністю забезпечені генератором необхідної потужності, який забезпечує нашу стопроцентну загрузку. І навіть в дні, коли був повний блекаут, ми виконували збільшені до тридцяти відсотків заявки і усі їх удовлетворили. Зараз при відключенні світла не тільки у нас, а взагалі по країні і по постачальниках як сировини, так і упакувальних матеріалів, то частково ми асортимент будемо змінювати, забирати якісь там високорецептурні дорогі продукти, наприклад, хліб Енерджі у нас такий є з курагою, чорносливом, грецьким горіхом, то такий хліб випускатись на даний час не буде. Багет французький не буде випускатись, я думаю, що без нього ми теж якось проживемо. Але всі останні, всі інші масові продукти, такі як хліб обідній, хліб одеський, хліб бородинський, батон нарізний, це все буде виконуватись в повних об'ємах,
Ціни на деякі хлібобулочні вироби вже підвищилися на одну-дві гривні. На жаль, тенденція на зростання найближчим часом зберігатиметься, прогнозує директор.
тому що робота від генератора – це додатково близько чотирнадцяти відсотків собівартості продукції, так як один кіловат від атомної електростанції для підприємства коштував чотири гривні п'ятдесят копійок, а зараз один кіловат коштує майже дванадцять гривень. Тому, звичайно, буде подорожче вже трошки хліб. Але це не основний фактор, який може призвести до його подальшого здорожчання, тому що на даний час мелниці працюють лише тридцять відсотків від всіх, що є в країні, тому що в них немає точно так же електроживлення.
Продавчиня фірмового магазину хлібзаводу розповіла нам, як швидко розкупили хліб, коли був ракетний обстріл.
В течение двух часов раскупили хлеб.
Було багато у вас продукції?
Очень много было. Полный, полный комплект был. Полки были забиты, но за два часа все разошлось.
Розкажіть, як було далі? Четвер, п'ятниця, субота.
Все наладилось, хлебзавод работал, э, отгрузки были регулярные, как бы не было такой паники уже у людей. Все нормально.
Працівники заводу щоденно виходять на роботу, аби забезпечити місто свіжими виробами. Кажуть, хай там що, але Одеса обов'язково буде з хлібом.